Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чихрай, і це програма «Наше здоров'я». Січень цього року медики присвятили обізнаності про рак шийки матки, адже це друге за поширеністю з онкологічних захворювань серед жінок в Україні. Обговорюючи це питання, ми спільно з Самбірським районним відділом державної установи Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України завітали у жіночу консультацію міста Самбора. Зараз ми поговоримо з завідувачкою жіночої консультації Наталією Ониськів. Пані Наталію, вітаємо вас. Що таке жіноча консультація і як вона працює?
Доброго дня. Жіноча консультація є структурним підрозділом Самбірської центральної лікарні, яка працює згідно виданої медичної ліцензії Міністерством охорони здоров'я. В жіночій консультації у нас працюють кваліфіковані лікарі-акушер-гінекологи, онкогінеколог, дитячий гінеколог, терапевт, рентгенологи, лікарі-лаборанти, також лікарі ультразвукової діагностики, уважний середній та молодший медичний персонал.
Яка роль жіночої консультації в житті жінки?
Зберегти жіноче здоров'я – основна наша функція, і зберегти репродуктивну функцію кожної жінки. Ми надаємо такі послуги, як кваліфіковане ведення вагітності згідно з сучасними стандартами, європейськими стандартами. Ми проводимо скринінгове обстеження жіночого здорового населення при виявлених патологіях, проводимо лікування цих захворювань, проводимо ультразвукову діагностику, мамографію, кольпоскопію, лабораторну діагностику, малі хірургічні втручання і лікування в умовах денного стаціонару.
Скажіть, будь ласка, як відбувається прийом у вашому закладі?
Найперше, пацієнт, який звертається до жіночої консультації, повинен пройти через реєстратуру, де наша уважна реєстратор пояснить кожному пацієнту його маршрут згідно з потребою, з якою звернулася наша пацієнтка. Реєстратор може створити електронну картку пацієнта, записати попередньо на прийом і пояснити, який кабінет першочергово має відвідати пацієнт. А зараз я вас запрошую пройти в кабінет патології шийки матки і подивитися, як виглядає маршрут пацієнта скринінгового центру.
А зараз ми поговоримо з онкогінекологом Оксаною Настьошин. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, що таке скринінг і як працює скринінговий центр жіночої консультації?
2017 року в Самборі відкритий міжрайонний скринінговий центр. Це є під егідою програми онкопревенції.
Під скринінговий центр нам Світовий банк надав апаратуру, за допомогою якого ми проводимо обстеження. Що таке скринінг? Скринінг – це є огляд всього жіночого населення, який не має патологічних якихось скарг, тобто всіх. Метою скринінгу є три кити, на яких тримається скринінговий центр. Це є якість, доступність і комфорт. Значить, що вкладає в себе? Доступність – це на одному місці жінка може пройти обстеження як шийки матки, так тіла матки, яйників і молочних залоз. Скринінг включає в себе огляд шийки матки, взяття мазка на цитодіагностику, огляд мазка в сусідньому кабінеті в нас, і далі жінка піднімається на третій поверх, де в нас йде обстеження грудей. Жінка, яка має після 41 року, робить мамографію раз в рік, при умові, що в неї все нормально раз в рік. І жінки до 40 років можуть пройти УЗД-обстеження. Хоча це не є методи, які виключають, це є методи загальні, які доповнюють один метод, доповнює другий метод. Тобто деколи буває, що ми робимо мамографію, потім доробляємо УЗД, або робимо УЗД, доробляємо мамографію. На апараті УЗД, який нам надав Міжнародний банк, ми обстежуємо скринінгове теж обстеження і матки, і яйників. Тобто жінка на протязі години, якщо вона записалася на прийом, може повністю пройти всі обстеження і з заключенням вийти. Оце є легкодоступність і комфорт.
А що таке кольпоскопія шийки матки?
Значить, кольпоскопія – це є метод обстеження шийки матки. Це дороговартісний метод обстеження, і тому воно не робиться кожній жінці, а робиться тільки тим жінкам, в яких є потреба. Тобто є мазок цитологічний більше, ніж 2Б. Це безболісна процедура, тому що люди дуже бояться тої кольпоскопії. Під оцтовою кислотою судини, які знаходяться на шийці матки, вони скорочуються. І вимальовується малюнок. Або норма, або патологія. І вже по тому малюнку, другим етапом, для чого ми робимо кольпоскопію, другим етапом ми беремо прицільну біопсію. Тобто, якщо нам треба дообстежити, ми беремо кусочок тканини, щоб обстежити в подальшому обстежити, що робити з шийкою матки. Гінекологічний огляд вкладає в себе не тільки огляд шийки матки, але і взяття цитологічного мазка. От цитологічні мазки ми беремо на скельці і зараз перейдемо в цитологічну лабораторію, щоб ви побачили, де їх оглядають.
Пані Ірино, яка ваша основна робота?
У нас основна робота – дивитися мазочки з цервікального каналу шийки матки. Жінка перша йде до гінеколога, гінеколог оглядає жінку, пізніше приносить нам мазочок з цервікального каналу, і вже ми тут підготовлюємо його, фарбуємо і дивимося під мікроскопом, чи жінка здорова, чи виявлена якась патологія, чи запальні процеси. Така в нас основна робота.
Нам вдалося поспілкуватися з пацієнткою жіночої консультації пані Ангеліною. Пані Ангеліна, що ви можете сказати про перелік послуг, які надаються у жіночій консультації?
Дуже хороший, хочу сказати, відгук. Все на місці є, можна пройти УЗД, аналізи, не потрібно ніде інше ходити, все на місці. Персонал дуже вічливий, всьому допоможуть, всьому підскажуть, всюди направлять, де потрібно. Дуже хороші відгуки, можу сказати.
А з чим ви зараз звернулись до жіночої консультації?
Я звернулася з запитанням за тим, щоб відстрокувати декретну відпустку, тому що я ще хочу працювати, щоб мені надали не з 30 тижнів, а з 34 тижнів. Зараз Міністерство охорони здоров'я так дозволяє.
Тут ми поговоримо з лікарем-рентгенологом Ігорем Солуком. Пане Ігор, вітаємо вас. Що таке мамографія і в чому полягає суть вашої роботи?
Добрий день. Ну, мамографія – це є низькодозоване рентгенівське обстеження молочної залози, яке дозволяє виявити і оцінити стан молочної залози, виявити різні патологічні процеси, а саме його пріоритет в цьому, що дозволяє виявити і рак молочної залози на препальпуймій стадії. Препальпуймій стадії це тоді, коли жіночка прийшла, наприклад, і при мамографії знаходяться ті чи інші ознаки, які дозволяють запримітити, що буде якась патологія. Слід розрізнити мамографію, це буде діагностична і профілактична. Тобто діагностичну мамографію можна зробити в будь-якому віці при показах. А профілактична, тобто скринінгова, робиться від 40 років з кроком раз у 2 роки і після 50 років щорічно. Я наголошую також на тому, що є пацієнти, яких родичі, близькі родичі мали захворювання онкологічні, більше по гінекологічній частині, і вони відносяться до групи ризику. Саме такі пацієнти, вони мають звернути увагу на своє здоров'я в профілактичному плані, і ми найбільше в них, можна сказати, зацікавлені.
А скажіть, будь ласка, як часто ви виявляєте патологічні процеси?
Патологічні процеси — це залежить від приходу жінки. Є такі жінки, які на радість нам приходять систематично, згідно графіку, по правилах, і патологічні процеси в них не виявляються. Та якби в тих жінок, які приходять до нас спонтанно, з якимись там ознаками, в такому плані, вибачте, грубо скажу, що собі там нащупали, вже коли щось собі знайшли або побачили зміни молочної залози, тобто візуальні. Є, на жаль, такі випадки, коли жінки приходять у запущених стадіях, що дійсно є прикро, коли можна це все зробити і жінці спасти життя. Саме головне також в мамографії є те, що цей метод обстеження дозволяє виявити надзвичайно, надзвичайно маленькі утворення розміром до, наголошую, 3 мм, 4 мм. І саме в цей період є саме цей період є дуже важливий для нас і для лікування такої пацієнти, тому що в такому періоді, як робиться органозберігаюча операція, є дуже великий шанс і процент позитивного вилікування цієї хвороби.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо одної мамографії для повної картини захворювання?
Дуже гарне у вас питання. Мамографія. Буває так, що мамографії однієї цілком достатньо для виявлення тої чи іншої патології. Суть заключається в тому, що при різних випадках, тобто при оцінці стану молочної залози, на допомогу нам треба звернутися до лікарів ультразвукової діагностики, які можуть доповнити своїм баченням і своїм обстеженням ситуацію, яка виникла.
За допомогою ультразвуку нам вдається на ранніх стадіях здіагностувати і легше здиференціювати, наскільки поширений процес, чи є метастазування в лімфатичні вузли, які іноді не захоплюються на мамографічному обстеженні. І разом з мамографією в нас складається повна картина обстеження пацієнтки. Особливо це стосується ранніх стадій. Бо якщо до нас попадає така пацієнтка, як ми тут вивели на екрані, то тут все зрозуміло. Є серйозна проблема, жінка має бути прооперована онкологами.
Скажіть, будь ласка, як працює мамограф?
Ну, бачите, це є мамограф фірми Siemens, найсучасніший мамограф, який існує на ринку. Є робоче місце, в якому заповняються паспортні дані пацієнта. Пізніше пацієнт підходить сюди і робиться мамографія.
Також ми відвідуємо кабінет ультразвукової діагностики і поговоримо з Іриною Черкас і Наталією Хомончак. Пані Ірино, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, як проходить ультразвукове обстеження молочних залоз?
Доброго дня. Дуже приємно вас бачити. Обстеження ультразвукове молочних залоз ми проводимо з 18 років до необмеженого віку. Значить, працює наш кабінет із 9 години ранку до 17 години після обіду. Обстеження краще проводити в першій половині менструального циклу. За допомогою ультразвукового обстеження ми виявляємо, значить, патологію молочних залоз, а саме фіброаденоми, кісти молочних залоз, патологічні утвори. Ультразвукове обстеження молочних залоз, воно ще відноситься і до додаткового методу обстеження після мамографічного обстеження. Це як додатковий метод для підтвердження або виключення діагнозу.
Пані Наталію, вітаємо вас. Як проходить ультразвукове обстеження органів малого тазу?
Доброго дня. В нашому кабінеті ми проводимо ультразвукове обстеження малого тазу двома методами. Це є абдомінальним датчиком і вагінальним датчиком. За допомогою обстеження органів малого тазу ми виявляємо часто патології. Це є патології яйників, утвори, наприклад, кисти, фолікулярні кисти, ендометріоїдні кисти. Також патологію ендометрію, часто виявляються поліпи, гіперплазії, також аденоміози. Також ми в скринінговому центрі проводимо УЗД-дослідження вагітності, тобто перший і другий скринінг триместр, перший і другий триместр вагітності.
Сьогоднішній наш візит в жіночу консультацію і сьогоднішня передача, телепередача або передача на місцевому телебаченні присвячена жіночому здоров'ю. Сьогодні ми побачили гарно оснащену нашу жіночу консультацію. Сьогодні наші клініцисти – це Наталя Ониськів, Оксана Настьошин, це наші лікарі УЗД-діагности, лікарі-гінекологи, розказали про роль жіночої консультації в збереженні здоров'я жінок, в ранньому виявленні патології. Ми сьогодні дуже багато, я думаю, і самбірчани наші знають або зрозуміють, що таке скринінг, чому він робиться, чому необхідно ходити до лікаря-гінеколога, в якому віці треба звертатися до лікаря-гінеколога, що лікар-гінеколог буде робити, коли звернеться жінка за медичною допомогою в плані при обстеженні органів малого тазу. Я хочу сказати, що січень місяць – це є місяць обізнаності про рак шийки матки.
І ми цей місяць, дійсно хочу подякувати пані Наталі Ониській, подякувати Оксані Настьошин, що ми його провели плідно. Ми провели і радіовиступ, ми провели і інтерв'ю дали нашій газеті, а також сьогоднішній фільм. Нам має десь сказати нашій громаді, що ми є на варті громадського здоров'я. Тому я хочу сказати, хочу дійсно похвалити жіночу консультацію в плані проведення ремонтних робіт, бо була тут давним-давно. Бачу гарно оснащені медичні кабінети, вже не буду зупинятися на оснащене медичне обладнання сучасне, а це є і мамограф, якого ми маємо, і не всі заклади вторинного рівня його мають. Ми маємо сучасні мікроскопи, ми маємо, я би сказала, і кольпоскоп, і відпрацьовані всі моменти інфекційного контролю. Ну, в завершенні хочу сказати, що якщо ми всією громадою будемо дбати за своє здоров'я, значить і здоров'я буде, і буде здорова громада. І в зв'язку з введенням закону про систему громадського здоров'я, ми десь його почали впроваджувати дійсно із жіночого здоров'я. І я думаю, що нас ота наша мета, яку би ми хотіли, ну, десь, знаєте, зацікавити всіх жіночок, щоб вони ходили на обстеження до лікаря-гінеколога, щоб жінка довіряла своєму лікару, щоб вона не забула, що вона щорічно має пройти лікаря-гінеколога і в певну віковій категорії має пройти в певні види обстеження, які я вже сказала і які озвучили наші клініцисти. Дякую, Наталя Вікторівна, вам, дякую вашому колективу. Я думаю, що фільм буде цікавий для всіх ваших телеглядачів. І я думаю, що ми не вперше зустрічаємося, ми ще розкажемо, як відбувся в нас скринінг, що нам ще треба доробити в жіночій консультації, які профілактичні. У нас ще є мета обходити, ну я відвідати, буду казати, всі наші навчальні заклади, де ми будемо читати набір лекцій в плані профілактики онкопатології, в плані, ну, я би сказала, інтимної гігієни чи гігієни статевого життя. Ми продумаємо ще собі сценарій таких візитів, ми порадимося з нашими педагогами, з нашими керівниками навчальних закладів. І думаю, що наш такий міні-проект, який ми собі запланували в місті Самборі, нам вдасться, він збереже наше здоров'я. Ми на ранній стадії виявимо певну патологію, і ми десь привернемо увагу до свого здоров'я і увагу насамперед жінок.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.